Вітаю, діти! Ми продовжуємо з вами вивчати зимові розваги. Відгадайте загадку. Дві дощечки, дві сестри несуть мене із гори. Так, вірно, це лижі. А чи знаєте ви, що лижі з'явилися дуже давно у Швеції або у Норвегії? Вони були різні за розміром і тільки 300 років по тому стали однаковими. Найстаріший лижник на світі – це Лоу Баторі. Він ставав на них, коли йому вже було аж 101 рік. Наступна загадка. У зимову веселу пору ми кращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Так, вірно, це санчата. Санчата використовували не тільки взимку. До них під'єднували колеса та їздили влітку. Також на санчатах возили продукти та була також швидка допомога. І ще одна загадка. По стежині, по дорозі бігти я у них не в змозі. По снігу не йдуть як слід, до вподоби тільки лід. Молодці, це ковзани. Перші ковзани робили з кісток тварин. У людей, коли ще не було інтернету та телевізору, ковзани були найкращою розвагою взимку. І остання загадка. Він не лялька й не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно. Молодці, це сніговик. Звичай його роблять з двох куляк сніга, які ставлять один на одного. Прикрашають сніговика відром на голові, вугіллям замість гудзиків, шарфиком та, звичайно, морквиною. Молодці, малята! Ви гарно попрацювали. До зустрічі!